Не можна йти, показуючи, не можна йти. Далі. Жовтий. Стали. Приготувались. Молодці. Далі. Зелений. Пішли, можна йти.
Питанням збереження нашого навколишнього природного середовища. Ви є невід'ємною частиною нашого суспільства. Після цього відпочинку біля водойм заборонено викидати це сміття. Дуже приємно виходити у весняний ранок і бачити, як гарно ростуть дерева, різнобарв'я рослинного тваринного світу, якою природа нас наділила. Ми просто змушені її зберегти.
Зберегти природу потрібно не смітити. Щоб зберегти природу, потрібно не палити багаття. Треба викидати сміття тільки у спеціальні місця.
Миття транспортних засобів у водоймах заборонено.
Не можна розводити багаття в лісі. Не викидайте сміття на визначених місцях. Люди, бережіть природні ресурси!